Вітаю! У нас сьогодні
двадцять п'яте вересня.
Іде висадка касетної розсади Мальвіна, яка вже давненько стоїть, гляньте, який в неї гарний корінь. Скоріше це буде не на ягоду, а на саджанці. Оскільки ці саджанці в дефіциті, ось сюди висаджуємо на нові грядочки, які зробили замість старих. Вчора посадили сорт Лючію та, та Азію. Також касетна розсада, яка в мене залишилася з літа, я її ніде не висадила, якось у нас місця не було. І зробились тут нові грядки замість старих. Нарешті вони утворились, земля була продезінфікована перекисом водню. Підживлення зробимо каплю. І, напевно, ще через каплю внесемо від шкідників бізар. Ну, а тут буде рядочок мальвіни, скоріш це буде все, звичайно, все це буде на саджанці. Тому що, ну, ягід тут буде, я впевнена, зовсім небагато, а саджанці будуть чудові. Розсаджаю розсаду не стаканну, а іменно касетну. Ні, там є трошки стаканної там в кінці на грядці, бо не фати, не вистачило. Таке, що людям не відсилаю, собі саджаємо. Впевнена, що все буде добре. Як завжди. Ну, а це мальвінка. Пролили, зробили отвір. Отвір зробили і посадили. Поставили, закидали. Це стараюся садити глибоченько, тому що за зиму якраз оця пізня посадка дуже часто буває так, що зимою виштовхує. Оце саджанець мороз виштовхує назовні. Такий пізно посаджений саджанець. Особливо в жовтні, щас то вересень, це не пізно. Це взагалі не пізно. Це. Ну і так далі. Я саджаю, бо мені потрібно дві руки, а вам задоволення від вашої роботи.